Рекомендації для батьків. Чому дитина так часто кашляє? Кашель – захисний механізм очищення бронхів і трахеї. Він з'являється за будь-якого подразнення дихальних шляхів, при інфекції, поперхуванні, потраплянні стороннього тіла тощо. Заподозрити хронічний кашель у дитини можна тільки в тому випадку, якщо це процес, що часто повторюється протягом 8 і більше тижнів. За даними відділення пульмонології Національного медичного дослідницького центру здоров'я дітей, у 27% дітей, які звернулися з синдромом кашлю, виявлялася мікроаспірація їжі, тобто дитина лікує органи дихання, а насправді має проблеми з травленням. Попадання мікрочастинок лише викликає набряк та гіперпродукцію слизу. Як результат, розвиваються рецидивні обструктивні бронхіти та повторні пневмонії. Тому, якщо малюк часто і незрозуміло кашляє, варто задуматися, чи немає у нього порушення ковтання або гастроезофагеального рефлюксу, закидання шлункового вмісту в стравохід. Здоров'я вашим діткам!